Ви ретельно спостерігали за всім тим, що відбувалося на сцені, і особливо прискіпливо стежили за головною артисткою цієї вистави, своєю дружиною Наталею Сумською. Ви, як режисер, поставили танок, можна сказати, дружини у спідній білизні. Неревносно відноситеся до своєї дружини.
Звичайно, я дуже ревнива людина, але це в мене в крові. І це правильно, тому що я думаю, що мужчина, який не ревнує, то у нього щось не все гаразд.
Взагалі вся вистава поставлена на тому, що вони лежать то в одному ліжку, то в іншому.
Ну, правильно, нормально, це так має.
І ваша дружина то з одним чоловіком лежить в ліжку, то з іншим.
Замітьте, що це робиться на сцені. Те, що вона робить на сцені, мені здається, що це дуже цнотливо.
Ви знайомі і товаришуєте з відомим російським мандрівником Михайлом Кожуховим, якось подорожували навіть разом. Чи є плани цього літа кудись відправитися разом?
Цього літа навряд чи. Ми нещодавно з ним розмовляли, і він каже, що мене запрошують на Донбас. Він дуже відома людина, так, на Донбас. Він каже, я відмовився, я його дуже люблю і ціную.
Якось не так давно він сказав про те в одній з програм, що українські села набагато охайніші, ніж села в Росії.
Разница колоссальная между русской деревней и украинской. К сожалению, я вынужден признать, что сравнение не в пользу русской деревни.
В нього через це не було потім проблем на батьківщині?
Ви знаєте, він настільки сильна людина, і настільки він щиро це сказав. І це він сказав саме через те, що так воно є насправді. Він коли приїжджав до мене, скажімо, на ювілей, і ми їздили з ним на річку Десна влітку. І він же пройшов, ну, ви самі розумієте, де він тільки не був, він на яких там водоспадах, але на Десні, да, і коли я йому показував всю красу нашої країни, я йому ще казав, що давай зробимо, помандруємо по Україні, ну, тоді ще раніше. І він захоплений від України. І велика честь і слава йому, я його дуже ще більше ним захоплений саме через те, що він сказав правду і не побоявся зробити це там.